М Х П – лідер в економічному секторі України. Це сучасна інноваційна мегапотужна компанія, яка постійно вдосконалює формат своєї професійної діяльності. І от нова фішка від М Х П – створення Вінницького хабу, який презентували тринадцятого червня.
Вінницький хаб створено шляхом об'єднання виробничих потужностей двох підприємств. Це ПрАТ «Зернопродукт М Х П та М Х П «Агрокряж». Це майже сто тисяч гектарів землі, це тридцять п'ять тисяч пайовиків, це півтори тисячі працюючих, п'ятнадцять ферм, дев'ять тисяч голів В Р Х, з них чотири тисячі дійного стада. Свою виробничу діяльність ведемо в основному на території Вінницької області, але є частинка земель, які знаходяться і в Житомирській, і в Черкаській, і в Хмельницькій областях.
Вінницький хаб – це вже другий за рахунком офіс новітнього формату у Вінниці. Перший було відкрито у Тернополі, наступний планується у Черкасах. Новий хаб – це нові можливості та новий рівень роботи. Комфорт, комунікація, розвиток та кар'єрне зростання – це все про велику та потужну командну роботу в оновленому офісному просторі. сімдесят робочих місць організовано на високому професійному рівні. Це та висока планка, яку завжди дотримується М Х П.
Як ви бачили, до вибору е, самого офісу і приміщення ми підходили доволі зважено і так е, дуже багато приділили цьому уваги, тому що створення комфортних умов для наших працівників е, це була, мабуть, задача номер один. Тому що тільки в, при нормальних умовах праці, комфортних умовах праці люди можуть максимально якісно себе проявити. Надіюсь, це нам вдалося.
Головна мета нового офісу – можливість кожному відчути себе частиною команди, втілювати нові ідеї, навчатись та досягати успіхів. Кожен працівник є сильним фахівцем своєї галузі, який завжди якісно та компетентно виконує свої обов'язки. Також в офісі є психологиня, яка в змозі вирішити питання не лише сімейного типу, якщо це потрібно, а й нюанси, які можуть виникати в колективі.
Цих сімдесят чоловік – це якраз той мозковий центр всього цього великого підприємства. Це і агрономи, і інженери, менеджери з постачання закупки, це земельний відділ. Тобто все, всі структури підприємства, які впливають на його діяльність, якраз працюють тут. Вони зібралися і якраз дуже багато хто переїхав в Вінницю. Сьогодні компанія орендує їм квартири для того, щоб вони знову ж таки мали добрі умови для роботи і максимально могли проявити себе.